З присмаком гіркого полину став день 26 квітня. Скільки житимемо, пам'ятатимемо ту трагедію, яка забрала тисячі життів, лишила здоров'я десятки тисяч людей. Страшну аварію на Чорнобильській атомній станції ніколи не забудуть ліквідатори, які тієї весни сам на сам лишилися з невидимим ворогом. У Світловодську з нагоди 27-ї річниці аварії відбулися вшанувальні урочистості, до яких долучилися чорнобильські організації, представники влади, політичні партії, громада міста. Біля пам'ятного знаку під час мітингу реквієму лунали слова гіркої правди про Чорнобиль. Загиблих вшанували хвилиною мовчання, а до підніжжя пам'ятного знаку лягли вінки та живі квіти.
Світла пам'ять тим героям Чорнобиля, які віддали своє життя, щоб ми сьогодні милувалися сучасною природою, ну і, звичайно, життям, тому що воно кожному з нас надається лише один раз, і ми його повинні прожити так, щоб не мучитися, а жити з гордо піднятою головою. Сьогодні ми приносимо співчуття тим родинам, тим сім'ям, які втратили близьких і рідних, тим переселенцям Чорнобиля, яких сам Чорнобиль скалічив їхні долі. Від імені депутатів міської ради, її виконавчого комітету щиро вітаємо наших чорнобильців з тим, що все-таки, пройшовши через ядерне пекло, вони вистояли.
До побратимів звернувся Анатолій Кучугурний, який не з чуток знає, як тріщить прилад вимірювання радіації.
Ціною свого життя, до сьогоднішнього дня ціною свого здоров'я ліквідатори, люди, які прийняли участь в ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Хотілося б побажати їм оцієї душі, оцього щиро і оцього серця, здоров'я тим, хто лишився, мужності вдовам, які лишилися без чоловіків, і терпіння.
У міському палаці культури продовжилися урочистості. Присутні переглянули художню постановку про звичайні людські життя, які зламав Чорнобиль. Міський голова Юрій Котенко від імені виконавчого комітету вручив грамоти ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС.
Минають роки, проходять десятиліття, але в серцях людей і досі звучить відлуння трагічних подій, найстрашнішої у світі техногенної катастрофи.
Ми не маємо права забувати про героїв Чорнобиля, які, ризикуючи власним життям та здоров'ям, кинулися в ядерне пекло і зупинили атомний смерч на Україні. Наразі у Світловодську проживає 660 ліквідаторів та чорнобильців, з них 77 інвалідів. За 27 почорнобильських років відійшли у вічність 165 чоловік. Світла пам'ять всім, хто віддав своє життя за наше сьогодення. Щире співчуття постраждалим чорнобильським родинам за втрачене здоров'я, дітям за скалічене дитинство, сім'ям за втрату рідних та близьких.
Після тієї катастрофи минуло 27 років, 27 разів буйним цвітом квітли дерева, росли квіти. Та скільки б не пройшло років, ми маємо пам'ятати Чорнобильську трагедію, аби такого більше ніколи не повторилося.